Осінь, подивись, щось голова овочевого роду, гарбуз щось сумує посеред городу.
Поглянь, люба осінь, які в нас дива, ось рибка зросла, як моя голова, нам вирвати треба, і лінія зміна, видно, замерзне, взимку і загине.
Гарна ріпка, гарна.
Воблів серед сидить речепей, добре, що гарний видався день.
Щось зажурилась його господиня диня.
Спробуємо разом гарбузом давай. Міцно тримай за ручку.
Міцно за ручку, ріпку
Ручку тримай.
тягніть разом.
Ані з місця, як сиділа, бачу, так не буде діра.
Ви не хвилюйтесь тільки дарма, шкоди не зробить цій ріпці зима. Он погляньте всі на город, збирається весь овочевий народ. Он огірочки плетуться по тину, хай допоможуть гарбузовій родині.
Зелені та родові, дуже спритні та сміливі, як леші, мов всі раз рибка листа не раз. Ані з місця, як сиділа, бачу, так не буде діра.
І бурячок почув про тривогу, і морквинка, і помідор спішать на допомогу.
Бурячок, бурячок, помідорчик.
Ну, друзі, гукнемо, ніжками підтупнемо, ні мандуй сідаємо, тівка писти не сама. І ладненько Рібка від часничку.
Маша така.
Хоч ми тут прийшли не перші, справу близько ми завершимо.
Дякую. Аня.
Ані смійся, як сиділа, бачу, так не буде діла.
А ось і часничок з горошинкою йдуть на допомогу. Вибігає. А.
А про нас чомусь забули, чом ви часно не говорили. Я вам, друзі, догоджу і з радістю допоможу. Всі вставаймо, рядок, тянем ріпку за листок.
Витягли ріпку.
Дякую.
Дякую вам, друзі, в кошик встаньте і веселу пісню разом заспівайте.
Молодці, ставайте на місце. Заспіваємо.